Доброго дня, шановний Олександр Віталійович. Нашим відділом ми пропонували таку рубрику. Що головне, з вашої точки зору, відбувається в Таїровській громаді і яку ви можете надати оцінку цим подіям?
Добрий день. Я хочу, по-перше, привітати жителів Червоного Хутору зі 101 днем народження Червоного Хутора, побажати їм щастя, здоров'я та мирного неба і перемоги нашої, кому ми чекаємо з всією громадою. І запрошуємо від імені керівництва Таїровської селищної ради 7 числа на цю суботу завітати на дитячий праздник, який керівництво ради сумісно з волонтерами буде проводити о 14 годині на Червоному хуторі, де ми привітаємо мешканців хутора, запропонуємо їм програму, яка в нашому житті буде хоч невеличке, але та розвага, яка у нас є на часи війни. А в 12 годині таке ж свято для дітей ми пропонуємо зробити в котеджному містечку Марін Вілас, де в парку, розважальному парку, який створено за кошти громади, ми теж пропонуємо нашим дітям, які мешкають не тільки в Марін Віласі, Савіньйоні, а також Таїрова, в Червоному хуторі, в Золотой Горці, відсвяткувати вместе з нами цю суботу і подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут в тилу проводити такі мероприємства. Щодо того, які події відбувалися в громаді, я хочу зазначити, що, по-перше, ми готуємося до зими. Була перевірка із боку району на об'єктів критичної інфраструктури. Ми зараз їх готуємо до зими, оновлюємо парк наших генераторів, щоб вони працювали. Тривають роботи закінчуються роботи по облаштуванню укриття в школі, тривають роботи на ЦНАПі. Десь за півмісяця ми хочемо закінчити ці роботи і переїхати до нового цього приміщення. Теж радує і наш спортивний клуб, який приймає участь в змаганні по футболу, по ушу. Які ви слідкуєте за нашим сайтом, знаєте, що дуже великі і приємні результати вони принесли для нашої громади, і наші спортсмени не пасуть заднього в таких видах єдиноборств і в футболі, і в других видах спорту. Щодо поточних ремонтів, ми плануємо зробити на наступному тижні, почати ремонт такого многострадального даху, як пивоварні. Було дуже много звернень мешканців, і ми починаємо ці роботи на даху на пивоварні. І, ну, мешканці Таїрова знають, що у нас така відбулася не дуже хороша подія, як пожежа в одній з квартир. І тому за рахунок сільської ради відремонтуємо під'їзд, який пострадали від цієї пожежі. Є у нас питання щодо аварійного дому номер 52, де ми проведемо чергове обстеження конструкції цього будинку. І на неділі спланували на наступної неділі на протязі місяця зробити поточний ремонт під'їздів і під'їзду цього дому, ну і подальше по результатам випробувань і результатам обстеження нашими спеціалістами приймає далі рішення щодо цього будинку. Так що така, це, ну і на дворі у нас осінь, і наша КП ЖКП Таїрова збирає листву, яку ми прибираємо з нашої території, проводимо роботи, ще раз відзначу, до підготовки до зими. Оце такі, будемо казати, мероприємства, заходи, які ми плануємо, зробили і плануємо зробити на наступному тижні. Хочу звернутися до мешканців громади. У нас по лінії житлового комунального господарства працює гаряча лінія, і сьогодні до підготовки до зимку нам важливо, щоб ви наголошували на цю лінію, щоб ми в змозі прийняти такі рішення щодо якісної підготовки до зими.
Шановний Олександр Віталійович, скажіть, будь ласка, але я знаю, що в Таїровській громаді ми готуємося до прийняття основного фундаментального, так сказати, фундаментального документу, це генеральний план. Як ведеться робота стосовно цього підготовки?
Ну, ця робота, вона продовжена, так як ми не в змозі були її робити із-за питань обмеження фінансування з боку держави по так називаємому 590 постанові. Сьогодні вона триває, і я бажаю, що до кінця року ми приймемо генеральний план, обов'язково обговорюючи його з мешканцями нашої громади.
Таїровська селищна рада постійно проводить роботу з допомоги для наших ВПО, яких вже зареєстровано більше 8200 чоловік. Скажіть, будь ласка, чи надається їм зараз допомога?
Незважаючи на те, що у нас гуманітарний склад був розташований в спортивному залі нашої школи, і ми приступаємо до ремонту зала для того, щоб використати учнями в період навчання, і проводимо ремонт нового гуманітарного складу. Ми не збираємося переривати нашу допомогу мешканцям громади і ВПО. Незважаючи на те, що обласний гуманітарний штаб закінчив свою роботу, але ми не ліквідуємо свій склад, а продовжуємо цю роботу. І на наступному тижні ми будемо видавати гуманітарну допомогу ВПО і мешканцям нашої громади. Щодо кому, якої категорії, в який термін, коли це буде зроблено, дивіться на нашому сайті, там буде опубліковано розпорядок роботи нашого складу і видачі переміщеним особам та мешканцям.